Зранку 26 квітня російська армія впродовж 2 годин обстрілювала цивільну інфраструктуру міста Білопілля. Внаслідок обстрілу загинули дві жінки 77 та 69 років.
Біля баби я там.
Ще три людини отримали поранення, повідомили в обласній прокуратурі.
На цій вулиці російські військові прямим влучанням вбили місцеву жительку, пенсіонерку. На дорозі біля будинків досі лежать частини її тіла та одягу.
Вона жила з дочкою і зятем 46-го года, Ніна Алексеєвна Шоптенко. Це моя невістка. І просто вийшла, ой, вийшла на минутку і на тобі оце таке. І мене туди не допустили. Ну, кажуть, собирали там і по дворах, і кругом усе.
Женщину напротив дороги там это разорвало, и клочья летели аж в наш двор, и от одежды куски по всему двору вместе с кровью. У меня вон дверь только сорвала с петель, больше ничего.
І паркан, так?
Да.
На вулиці неподалік російські військові вбили 69-річну жінку, що сиділа на власному подвір'ї. Сам Володимир був неподалік на городі.
Вона тут. Тут корйомчик поставлений, було чистенько, не так, як зараз. Як бабахнуло, вон яма. От упала, оце її клюв. Вон, бачите, такі осколки.
Внаслідок влучання його обсипало землею, розповідає чоловік. Поранену дружину забрала екстрена допомога, але довести до лікарні її не вдалося, жінка померла. У цьому домогосподарстві внаслідок влучання зайнялася пожежа.
Це був гараж і літня кухня. Ну, пострадала кухня в домі. По ходу прильоти града були.
Чоловік показує інший район міста, де обстріляли приватний будинок і гараж.
Це жилий дом. Тут живе у нас пенсіонерка, теж пострадав. Ну, слава Богу, що не так сильно, ну, є повреждення, стекла вибиті.
Обстріл Білопілля почався о 9:30, розповідає міський голова Юрій Зарко. Перші чотири влучання були з артилерії.
Це, мабуть, ті їхні нові гармати, які, наскільки ми так розуміємо, це аналог, вони створили там китайські чи які три сімерки, так, щось схоже. Тоді було пошкоджено об'єкт інфраструктури, зокрема, і там і лінії електропередач, і також це був будинок, це була первинка наша, це були гаражі. А вже через півгодини почався обстріл градами, десь, ну, або може повністю боєкомплект, можливо, ну, ще раз поки що виясняємо, чи 24, чи це було 18 приходів. І саме по приватному сектору.
Я була в хаті, чула прильоти, воно ж чуть хорошо. От, як бахне, бахне три рази спочатку, ну я вже успокоїлась, думаю, вже ж усе. А потім ще три рази.
Чую, щось тріщить. Я виглядаю в вікно на вулицю, одне вікно виходить, а тут уже стовп дима і огонь. Дзвонимо ж на 101, не можемо дозвонитися, зв'язку немає. Єлі-єлі дозвонились на 101, нам відповідають, ми вже знаємо, не можемо виїхати. Літають оці.
Сьогодні це на вулиці бігли люди до нас, ховалися на подвір'я, в підвал. У нас приватний будинок. Оце така обстановка. А нам нікуди переїжджати. Куди ми переїдемо?
Крім будинків цивільних жителів, зазначили в обласній військовій адміністрації, в Білопіллі російські військові обстріляли будівлю торговельного центру, приміщення банку, гаражі, автомобілі та трактор. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.